Символ патріотизму чи фігура, яка надто розділяє. Степан Бандера – очільник національно-визвольної боротьби у часи Другої світової. Тоді українські повстанці опинились на перехресті двох ідеологій, тому пропагандисти приписують їм чи не усі гріхи. Нині соціологія така. Третина українців вважає, що УПА не треба визнавати героями та борцями за незалежність України, яку ми нині маємо. Чому так? Хто демонізував Бандеру та хто такі упівці? За відповідями ми приїхали у серце Західної України, Львів. Чи знаєте ви, хто такий Бандера?
Так, знаю. Ну, це громадський діяч, який відіграв значну роль у створенні незалежності України.
Хто такі УПА?
Українська повстанська армія.
<laughs> Це з історії. Він чи полководець був, щось таке.
Коли ви востаннє чули щось про Бандеру, чи взагалі звідки знаєте?
Ну, крім шуточок, яких постійно, і різних неправдивих речей, які кажуть, що о, у Львові всі бандерівці, вони там заб'ють, заріжуть і так далі. По історії часто щось у нас було.
Для мене це є герой, який в свою епоху зробив багато для того, щоб Україна стала в подальшому незалежною. Тобто людина, яка боролася за свої ідеї, права.
Так пригадують про Бандеру у Львові. На сході країни становище кардинально інше. Ми спитали про Бандеру та УПА у харків'ян.
Він був герой, він воював, так сказати, досить успішно. А зрадник, тому що він відстоював інтереси Германії.
Він зрадник чи все ж таки герой?
Ну, не знаю даже. Я училась еще в советское время, как говорится, поэтому еще в этом надо разбираться, мне кажется.
Я взагалі ту історію майже не вчив. Я знаю, що під час якоїсь війни щось очолив.
Мы росли на, на одной информации, сейчас другая, очень трудно сориентироваться.
Якщо про УПА чи Бандеру не розкажуть у школі чи не знімуть про них фільма «Блокбастер», все можна дізнатися особисто, побувавши в Криївці.
Криївки будувала невелика кількість людей. Більше це був бойова одиниця «Рій». Рій в Українській повстанській армії начислював від п'яти до восьми осіб. Ті, хто в цьому рою був, ці бійці, відповідно, вони цю криївку і будували. Тобто ніхто, крім тих, хто був в підрозділі і хто будував цю криївку, ніхто більше про неї не знав.
Це Любомир Горбач від дві тисячі п'ятого року досліджує діяльність УПА та ОУН. Чоловік пригадує, як українці виступали проти жорстокої окупаційної політики всередині ХХ століття. Тоді головним фронтом боротьби УПА були антинацистський та антикомуністичний, і за умов бездержавності формували багатотисячну армію добровольців.
Документи, які знаходять в бідонах здебільшого архіви УПА, які були заховані, окрім якихось пропагандистських листівок, наприклад, ось цих, які друкувалися на повстанських друкарнях, а потім роздавалися населенням.
Пан Любомир так захопився повстанським рухом, що на власному подвір'ї облаштував музея Криївку. Артефакти майже всі справжні. Історик вивчав спогади та знайдені в бідонах УПА документи і максимально точно відтворив побут і життя у підпіллі. Ховаючись від ворогів, українські повстанці в сорокових-п'ятдесятих роках по кілька місяців жили під землею.
Невід'ємна річ це був в Криївці, це був стіл, бо потрібно було щось друкувати, писати, передруковувати. Бо розуміємо, що перебування півроку під землею, воно впливало досить на моральний стан. Командир групи, який з ними був, їхній ройовий, мав постійно з ними розмовляти, спілкуватися, жартувати, щось розповідати, щоб їм було веселіше пережити оцю зиму.
Їжу повстанцям приносили селяни, але залишали в лісі далеко від криївки, щоб радянське військо не натрапило на сховка. Через суворі зими упівці згодом почали споруджувати криївки у селах під будинками місцевих. Ті всіляко покривали своїх вояків. Так мало не все населення Західної України стало споборниками упівців проти загарбників. Війна ОУН-УПА не перегукується з жодною з воєн, бо тоді, щоби мати зброю, її треба було здобути в бою.
Коли прийшов час створити вже офіційну українську повстанську армію, то хлопці і дівчата, які йшли в її лави, а зокрема це Рівненщина, Волинь і Житомирщина, вони вже йшли в ряди УПА зі своєю зброєю, яку вони до того назбирали і приховали. Було дуже багато прикладів, коли повстанці оточували чи німецькі в лісі підрозділи, чи угорські, ставили їм умови, що ви можете залишитися живі, якщо ви нам дасте таку-то кількість зброї, боєприпасів і мундирів. І так само і угорцям ставилися такі умови. Командири цих німецьких угорських підрозділів на це погоджувалися.
Не мали вояки УПА й централізованого пошиття одягу, тому стрій бандерівця, як тоді їх називали, був із німецького, польського чи радянського військ, але ідентифікували себе за тризубом.
Пан Любомир, окрім історичних досліджень, заходиться коло торгівлі, то його основний заробіток. Але час від часу, як зараз, перебирається на повстанця і демонструє свого музея діткам-школярам, які так мало, каже, знають історію. А вивчив достеменно Любомир рух УПА із власних мотивів, коли шукав могили свого дідуся, учасника національно-визвольної війни. Поховання так і не знайшов, тож увіковічнив його пам'ять авторським фільмом.
Войовничий дух предків, які на воротах Царгороду залишили свої щити, під пилявцями і конотопом, вістрями шабель рахували ворожі ребра, наповнював їхні молоді серця відвагою, мужністю, хоробрістю.
І взявся показувати українцям історію цікавим інтерактивним способом, відтворювати бої УПА проти німців і проти ен ка ве ес. І таких боїв показав зо двісті. Також Любомир активно шукає братських могил героїв УПА, щоби належно перепоховати. Випереджає так званих чорних археологів, які полюють на цінності, а історик знаходить більшу цінність – історичні факти, які протидіють пропаганді. Тож хто ці хлопці з Криївок і чому про них ми дізнаємося лише з віднайдених листівок? Вони – гучна й безкомпромісна відповідь нескореного народу. УПА – підпільна армія, яка боролася проти тоталітаризму найдовше у Європі. Україна під час Другої світової була полем бою двох тоталітарних сторін. І наші землі використовували як людський і продовольчий ресурс. Коли після Першої світової війни деякі країни менші здобули незалежність, Україна досі була в кріпацтві. Але знайшлися ті, хто вирішив встановити історичну справедливість. Це оун упа – єдина армія, хто тоді боронив інтереси України. Розпочалося все від Відня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Еліта У Ен Ер та активна молодь створили Організацію українських націоналістів. Очолив її тоді Євген Коновалець. Згодом лави поповнили тисячі добровільців і стали на захист Карпатської України. Але за часів Другої світової з приходом тоталітарного режиму на теренах Західної України вдалися до масових репресій. Рух довелося мобілізувати. У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року навіть проголосили акт незалежної держави. Нацистській Німеччині це не сподобалося, бо Гітлер уважав Україну своєю колонією, і тоді німці почали боротьбу проти оун, а лідерів переслідували. Тоді й заарештували Бандеру та відправили до концтабору. Боротьба згодом розгорталася проти всіх держав, що намагалися завадити становленню незалежності. Німеччина, ес ер ес ер та польські загони. Та найбільшим ворогом виявилися так звані визволителі, червоноармійці ес ер ес ер. Особисто Бандера далі не зміг продовжувати боротьби, але став беззаперечним символом. УПА ж командували Василь Івахів, Дмитро Клячківський, Роман Шухевич і Василь Кук. Усі вони були споборниками Бандери і визнавали його авторитет. Через УПА пройшло понад сто тисяч осіб. За участь у повстанському русі чи його підтримку каральні органи ес ер ес ер репресували понад півмільйона осіб.
Останній бій поблизу Тернополя датують тисяча дев'ятсот шістдесятим роком. Бої й розташування війська здебільшого були на заході країни, але підпілля ОУН діяло на всій території, зокрема на Донбасі та в Криму. Зрештою, воїни ОУН-УПА не виграли, але й не стали переможеними. Ті, хто вижив, до останнього залишалися у підпіллі та бойовій готовності і легалізували їх після проголошення незалежності. Дар'ї Гусак минуло дев'яносто сім літ. Свої нагороди останнім часом дістає рідко, бо вже ледь пересувається своєю маленькою квартирою у Львові. Рідко дає інтерв'ю, бо здоров'я вже не те. Нині вперше за довгий час на прохання знімальної групи четвертого каналу жінка погодилася пригадати свою повстанську молодість.
Та вся молодь йшла, всі хотіли одного – України незалежної. І ми знали, за що боролися. Ми знали. Рахувалася я зв'язковою, виконувала всякі доручення, бо у головного командира були великі зв'язки. Ті зв'язки треба було підтримувати, він не міг всюди являтися, хати організувати для того, щоб скриватися десь.
Дар'я Гусак була зв'язковою самого головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Молодою дівчиною пішла в підпілля, залишивши все.
Йшла боротьба, як боротьба, знаєте, люди гинули з одного і з другого боку. Але тут було дійсно надзвичайна ситуація, надзвичайна, коли люди кінчали з собою, щоб не потрапити в руки ворогові. Мені здається, що таких прикладів багато немає, щоб не видати рідних, близьких.
Життя пані Дар'ї можна екранізувати в серіалах із напруженням у кожній хвилині. Роками їй на п'яти наступали ен ка ве есівці. Жінка особисто організовувала криївки та прикриття для Шухевича, тож винахідливості та конспірології їй не позичати.
Ми мали машинку таку ручну з дому, мама взяла, то ми шили і ніби заробляли на життя тим. Треба було щось брати, якесь замовлення, щоб люди бачили не забагато, щоб не забагато приходило людей, але так, знаєте, в міру. І щоб підозріння не викликати.
Дарина Гусак пригадує, як їй удавалося виходити з облав і виконувати попри це десятки місій, але якось таки не вдалося. Тоді ен ка ве есівці її все ж вистежили.
І тут вони зупинилися, я повернулася, хопилася за, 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 за той, за пістолет.
в кишені, а вони відразу скрутили руки і забрали від мене. І вже на тому закінчилася моя воля. І відразу до управління повели. Перше питання, де Шухевич?
Дар'я витримала допит і тортури. За свою повстанську позицію в радянських буцегарнях провела чверть століття. А нині, коли розповідає про УПА та Шухевича, її очі світяться запалом та захватом. На запитання, чи пройшла би вона все це ще раз, відповідь має для себе очевидну.
Ну, та, мабуть, ну, ми то вже в крові. Ні, що ви. Це то щастя знати таку людину, розумієте? І його потім мати перед очима ціле життя.
Поки Дар'я відбувала у в'язниці, совітська влада вистежила Шухевича, його поранили і він, аби не здатись у полон, діяв, як того велів статут повстанців, вистрелив у скроню. Нині у будинкові, де це сталося, музей. Його облаштували коштом упівців-емігрантів.
Маючи дві вищі освіти, він би прекрасно влаштувався в тогочасному житті. Але він обрав боротьбу.
Працівниця музею Шухевича Любов Дацько пояснює, чому за таких тяжких умов і війни на два фронти зголошувалися звичайні селяни, хлопці та дівчата.
Велика роз'яснювальна робота велася по налаштуванню самого напрямку боротьби. І тому люди, жертвуючи своїм життям, життям своєї родини, всього себе присвячували боротьбі. І під керівництвом Романа Шухевича ця боротьба набрала великих масштабів і велася вже задовго після закінчення Другої світової війни. Він мав дві важливі риси характеру: безмежна відданість своїй справі і відсутність особистих амбіцій. Він не бігав за почестями, нагородами, славою, посадою. Він все своє життя присвятив боротьбі за українську державу.
Але репресивна радянська ворожа машина після закінчення війни кинула всі сили на придушення УПА. Не щадили нікого, шили справи всім, хто видавався блідим, мовляв, вийшов з криївки. Осередок нелюдських репресій ен ка ве ес – це тюрма на Лонцького у Львові, що на вулиці Степана Бандери. Сам Бандера, його споборники, духовенство та інтелігенція проходили каторги, переповідає історик Руслан Забілий.
Упівцям, які потрапляли сюди, Однозначно пришивали статтю «Зрада батьківщини», але треба звернути увагу, що повстанці часто навіть не були громадянами Радянського Союзу. Вони до того були громадянами Республіка Польща. Потім вони якимось чином для того, щоб якось себе легалізувати, отримували аусвайси німецькі під час нацистської окупації, а також намагалися отримати, звісно ж, і радянський документ. Але зрада батьківщини цих людей полягала в тому, що вони боролися за незалежність української держави.
Бандері, Шухевичу та решті упівців закидали фашизм, зраду. Така риторика Кремля і досі, каже фахівець. Та закиди лунають не лише зі Сходу, а й з Заходу. Польща й собі звинувачує бандерівців у геноциді поляків, які за час війни жили на теренах України. Тому так звана «своя правда» з усіх боків породила міфи і стереотипи проти Бандери та визвольної боротьби. А вони лише гнали загарбників зі своєї домівки.
Постать Бандери демонізувала радянська пропаганда, і якщо його розцінювали як злочинця, не потрібно було його вбивати, тому що в той період в сорокових, п'ятдесятих роках відбувалося дуже багато процесів, менш відомих, більш відомих над нацистськими злочинцями. І коли радянська влада вважала, що він колаборант і нацистський злочинець, його потрібно було віддати, навівши переконливі аргументи під якийсь трибунал. Однак його вбили як політичного лідера українського народу, як лідера українського визвольного руху і організації, яка протистоїть і бореться проти радянської тоталітарної системи.
Третина українців вважає бійців УПА не героями, переважно від незнання, яке підгодовує кремлівська пропаганда. Однак історики в демонізації Бандери, Шухевича та упівців шукають оптимізму. Адже що більше нинішні російські пропагандисти демонізують Бандеру, то більше вони Степана Андрійовича популяризують. А нам треба з цього користати і говорити за себе, бо, як бачимо, роблять це за нас. Утім, нині Бандери і Шухевича повторно не визнали героями України, як це було до режиму Януковича. Ми маємо ще живих свідків тих подій. При декомунізації розшифровані документи злочинної радянської влади, але досі національно-визвольний рух залишається історичною амнезією.